Доброго дня, ми з України. Сьогодні річ піде про доробку репліки ремня ДОЛГ М три. Значить, предісторія. п'ятнадцять діб тому я відправив ДОЛГ М три в Койоті з м'якою подушку по замовленню снайперу Сергію. Сергій вчора подзвонив, ми довго з ним балакали. І замовив іще один ремень такий самий із м'яким погоном. Але він попросив ось цей вузол, стропа підтяга і туди, куди воно кріпиться, зробити не на велкро, а на магніті. Бо для снайперів це важлива штука, звук зайвий. Ось як відчиняється велкро. Розумієте, це дуже громко, да? Зайвий звук для снайперів це погано. А магнітик все просто, тихо і без проблем. Ось. Значить, ось тут на прийомній частині стоїть магніт неодимовий, а на кінці стропи підтяга я поставив п'ятикопієчну монету українську. Значить, чому я сюди не поставив магніт? Магніт було б краще чіплялося, так. Але цей магніт, коли він вільно бовтається десь, він буде до, до, до різної железяки ліпитися, тому я подумав, що це зайве. Хоча, якщо е, будуть клієнти замовляти на стропі підтяга магніт, ну без проблем. Я чомусь подумав, що це буде зайве. Воно кинув, і він до ствола там, чи до чого щось ще. Я думаю, це не потрібно. Ось. Ось така доробка. Молодець Сергій додумався. Я чомусь ні, не додумався. Старий, мабуть, вже. На цьому все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.